Це укриття гімназії номер 83. Воно розраховане на 140 людей. Торік в цьому найпростішому сховищі зробили ремонт. Зокрема, встановлене сучасне освітлення, а також вентиляція, яка працює на очищення повітря та обігрів приміщення. Встановлені сучасні парти, є інтернет, облаштована ігрова. В закладі кажуть, учні в цьому сховищі поки не навчаються, оскільки школа чекає на відповідний дозвіл. Заняття нині відбуваються за іншою адресою.
Освітній процес у нас в змішаному форматі. У нас дві будівлі ми використовуємо. За адресою Барикадна 2, де ми зараз знаходимося, у нас закінчилися всі ремонтні роботи, і ми чекаємо дозвіл Ради оборони, дозвіл виконкому ми вже отримали і будемо виходити за цією адресою. Також діти будуть приходити в очному форматі в це укриття в будівлі цього закладу.
А от мешканці сусідніх будинків або перехожі під час повітряних тривог можуть сюди приходити цілодобово. Для цього в укритті облаштували відповідну локацію. Пані Світлана розповідає, приходить сюди з початку війни.
Мешкаю поруч біля нашої гімназії. Гімназія доступна, бомбосховище завжди. Ми з початку війни, з 25 лютого, приходили сюди. Місцеві наші всі сусіди, вони зможуть сказати, як тут багато людей було 25 лютого. І ми ходимо, нас ніхто не виганяє, двері відчинені. Після ремонту тут комфортно, зручно. І дякувати, що ми можемо прийти і сховатися. От зараз лунає тривога, і ми вже всі тут. Двері відчинені завжди. У нас є там чергові у гімназії, нас завжди пускають.
Зовсім рядом мій дім, і я користуюсь постійно бомбосховищем. Бомбосховище замечательне. Робить цілодобово, тепло, світло, гарно. Вход є центральний, праворуч і ліворуч. Дуже зручно центральний, праворуч. Мимо праворучного входу входять люди в крамницю, з роботи, на роботу. І якщо тривога, вони заходять сюди. Ну, дуже зручно.
В цьому укритті є все необхідне і для навчання учнів, і для перебування людей під час повітряних тривог. Облаштовані туалети, створений запас питної води, є ліки та аптечка. Приходять до цього укриття люди різного віку, зокрема батьки з дітьми, а також бабусі з онуками.
Я тут день и ночь. Тут.
Я тут день і ніч, тут добре, можна спати, лежати, тут добре, безпечно.
В гімназії кажуть, це укриття ще з початку Великої війни було цілодобово доступним для всіх, хто сюди приходив під час повітряних тривог. Так є і зараз.
Цілодобово з початку війни двері відчинені. Також, коли у нас тривали ремонтні роботи, ми робили таким чином, щоб всі люди, всі, хто бажає, може прийти, Безперешкодно і залишатися в безпекових умовах. Ми створюємо всі умови, щоб головне була безпека. От зараз лунає сигнал повітряна тривога, ми зараз побачимо, люди приходять.
А це укриття гімназії номер 8. Ремонт тут зробили у 2023 році. Його площа понад 390 квадратних метрів. Розраховане сховище на 300 людей.
Наше найпростіше укриття, воно розпочало функціонування з 26 лютого 2022 року. Ще не було тут взагалі ремонтних робот ніяких не проведено, але люди до 3000 людей ховалися тут і знали, що ми можемо разом подолати всі-всі труднощі. Це був такий острів безпеки для 3000 людей. Потім, завдяки коштам Запорізької міської ради, було зроблено частину укриття, капітальний ремонт, де вже ми бачимо, що більш сучасні такі умови, ми бачимо, що і вентиляція є, є туалетні кімнати, і ми бачимо, що є і двері, які протипожежні.
Нині тут облаштовані 13 локацій. Кожен простір, де навчаються діти, для шумоізоляції відділений акустичними шторами. Під час повітряних тривог сюди приходять і люди, які мешкають поруч з гімназією, а також перехожі. Аби почуватися в безпеці, спускається у сховище і пані Світлана.
Доволі часто приходжу, коли сирена, а особливо коли прочитаю, що каби, то завжди спускаюсь в це укриття.
Ви, мабуть, десь тут неподалік мешкаєте?
Поряд з будинком, вірніше, будинок поряд зі школою.
Приходите сюди з початку війни чи як?
З початку війни, ще навіть тут не було такого ремонту, який зараз, як облаштували для дітей тут для навчання. Ми з самого початку ходили, потім трошки якби заспокоїлись, не ходили, а зараз доволі часто ходимо. Завжди відчинено. Хочу зауважити, тому що читала ось нещодавно в телеграм-каналі, що було закрите укриття. Ну, про цю гімназію я можу сказати, що завжди відкрито, завжди тут чергують люди, завжди приємні, і спілкуються, і допомагають, і підказують, якщо щось потрібно. Все облаштовано, і водичка, і де посидіти, і якщо потрібно, і полежати можна, якщо в цьому є потреба.
Я живу тут неподалік. Убіжище тут відкрите завжди. Я його бачу з вікна і бачу, що тут горить на чорному вході завжди горить світло. І з роботи йду, буває, світло горить, і дівчатки завжди пускають в убіжище. Ні разу не було такого, щоб сказали, не йди, сюди не йдіть, тут чи заняття йдуть, чи ще щось. Всегда впускають сюди в убіжище.
Чи бували такі випадки, що, може, ви вночі приходили?
Приходили на початку війни, приходили. І з внуком маленьким приходили, і самі приходили, завжди пускали.
В гімназії кажуть, для перебування людей під час повітряної тривоги облаштували кілька локацій. В одній вони можуть знаходитися, коли тривають уроки, в іншій – коли заняття в учнів закінчуються.
Ми зробили так, що для людей, які приходять під час тривоги і йде освітній процес, вони не перетинаються разом з дітьми, є окремий вхід, вони знаходяться тут і до дітей вони не доходять, тому що здоров'я і життя дітей теж є найголовніше. Ми зробили так, щоб безпека була для всіх наших громадян міста Запоріжжя, і для учнів, і для батьків, і для мешканців. Але наголошую на тому, що під час освітнього процесу безпека дітей є пріоритет. Тому ми зробили тут такий для людей такий острів безпечного перебування під час повітряної тривоги.
Нагадаємо, з початку року на змішаний формат навчання вже перейшли 83 запорізькі школи. Кожне з укриттів було перевірене спецслужбами та комісією, тож нині їхній стан дозволяє приймати і жителів міста цілодобово. Анна Крамаренко, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.